У сьогоднішнього уроку є частинки тіла. Ми будемо вчитися називати частинки тіла і вживати конструкцію have got і has got. Letters and numbers from 1 to 20. Let's repeat them. Review. І голосно. A elephant. What has it got? This is uh, big ears. Yes, these are big ears. So an elephant has got big ears, right? And what is this? Trunk. This is the trunk. Okay, so what's this? It's cat. It's a cat. Alright, what's this? It's a B. So now come to the black, but please, Divciatko Dasha. You are going to be the first. Dasha, Pasha. So spell the word body, please. Spell body. B O D D. Now B O D. Zaina help. D O. -D. <laughs> B-O-D? No, no. B-O-D. And the last one, the остання літера I can? Y. B-O-D. Y. Y. Okay, so. Що ставимо? Ну так, у нас була помилка. Плюс-мінус, ну, да? Майже, майже майже все. тільки одну я вже забула. So, next, Женя, spell the word mouse, please. M O U так. Ті-ті. Ті. Эйч. Молодець. Very good. Умнічка. Так. Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні у уроці робили? Що ми вивчали сьогодні? Складали відео слова. Правильно слова. А що саме які слова? Частинки тіла. Частинки тіла. Як ми англійською скажемо частинки тіла? Разом. Разом. Баді. Е-баді, Добре, ви молодці, ви дуже гарно сьогодні працювали. Я вам дуже дякую. Нам настав час, на жаль, прощатися. Послухаємо прощальну пісеньку. Добре. Goodbye. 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 See you. See you. До зустрічі see you, так? See you. You, thank you. Сенкі. Сенкі. Арай. Со, сенкію. Бай бай. Bye bye. на сьогоднішньому уроці ми вивчали частинки тіла і вживали конструкцію have got та has got. Приєднуйтесь до клубу іноземних мов.